Осінній дощ. Заняття з ліплення в середній групі. Із хмароньки крапав дощик сумний, був він самотній і трішечки злий. Та музику раптом веселу почув і до оселі на мить зазирнув. Там веселилась мала дітвора. Дощик іде, ми радієм, ура! Дощик іще у вікно подивився і від веселощів сам звеселився. Радо почав у вікно стукотіти, трави й дерева стали радіти. Дощик веселий далі пішов, бо друзів веселих багато знайшов. Діти, давайте і ми з вами зробимо веселий дощик за допомогою пластиліну та наших з вами вправних пальчиків.
А знадобиться нам для нашого сумного дощику аркуш паперу або картону, пластилін синього, блакитного кольору, можна навіть додати трошечки білого, адже хмарки бувають різних кольорів. Для початку ми з вами на аркуші паперу намалюємо хмаринку, щоб було легше утворювати контур. Ось приблизно так. А перш ніж почати ліпити пластиліном, давайте зробимо пальчикову гімнастику, яка називається дощик. Хмаринки повільно по небу пливли і повні відерця водиці несли. Аж раптом пустунки давай танцювати, і дощ із відерець почав накрапати. Ось так наші пальчики трошки розім'ялися. Давайте почнемо створювати хмаринку і дощик осінній, який був сумний, а потім трошки повеселішав. Для того, щоб створити хмаринку, нам треба відривати невеличкі шматочки пластиліну від основної частини. Притискаємо пластилін до аркушу і розмазуємо, надавлюючи пальчиком на пластилін, заповнюючи площину нашої хмаринки пластиліном. Ось таким чином.
Додамо трошечки блакитного.
Ось така хмариночка для нашого дощика вийшла. А тепер нам треба зробити краплиночки. Для цього будемо відщіпувати маленькі шматочки пластиліну, скочувати у кульки ось такі. Спочатку ми їх зробимо, а після цього вже будемо притискати, робити дощик. Зробимо більш темні і світліші краплиночки. А коли вже зробили достатню кількість маленьких кульок, починаємо робити дощик. Притиснули і трошечки протягнули пластилін по аркушу, неначе крапають крапельки. І у нас вийде з вами осінній, сумний або веселий дощик, який вам більше подобається. І ще трошечки світлого кольору. Ось такий, дітки, вийшов дощик у мене. Зробіть свій і висилайте. З нетерпінням чекаю. Дякую за увагу. До побачення!